Любі малята, доброго ранку.
Доброго ранку.
Доброго ранку, малята.
Доброго ранку.
Дітки, сьогодні 20 листопада, День захисту дітей. І ми з зайчиком бажаємо вам рости у світі, де завжди панують любов, розуміння і мир. Нехай кожен день приносить вам радість, дарує нових друзів і натхнення. Нехай ваше дитинство буде щасливим і безтурботним. Зі святом вас!
Дякуємо.
Зайчик пропонує сьогодні погратися. Малята, кожна дитина має право на сім'ю. Кожна дитина має право на сім'ю, на медичну допомогу, на відпочинок та дозвілля. Малята, зайчик вам пропонує відгадати осінні загадки. Будь ласка, увага на екран. Ми з зайчиком будемо вам загадувати загадки, а ви будете відгадувати. Хвилиночку. Увага на екран. Дітки, що ви бачите? Альона, Настя.
Зараз, зараз.
Зачекайте хвилиночку.
Нічого.
Ничего.
Запускається екран, я бачу. Ви теж бачите?
Да.
Добре. І що ви зараз побачили?
Ничего пока что.
Так. Це перша загадка. Слухаємо уважно. Невидимка ходить в гаї. Всі дерева роздягає.
Хто це?
Это листья.
Так, а листя коли опадають? І жовтіють?
Весной.
Листя опадають і жовтіють коли? Осінь.
Весной. Осень.
Осінь. Восени. Так. Зараз. Так. Що там у нас? Не хоче? Так, о. Так. Зараз. Зараз, зараз. На небі біліє, світить та не гріє. Відгадка вже є, погляньте. На небі біліє, світить та не гріє. Що це? Осіннє
Осіннє.
сонечко. Осіннє сонечко.
Ось сонечко.
Осіннє сонечко, молодці. А ось ще загадка. Так. Без пензлика, без олівця розфарбувала деревця. Наша золота
Ле.
осінь.
Ось.
Осінь.
Ось.
Так, дітки, молодці. А ось ще одна загадка. Коли нема, чекають. Коли прийду, тікають. Що це накрапає?
Зонтик.
А парасолька. А коли ми беремо парасольку? Коли йде дощ. Так, дощ.
Дождь.
Так, дітки, молодці. Так. Ще в нас загадка є. Вкриває землю океан, а називається туман.
Тут
Туман.
озеро.
Туман.
Туман.
Да, дітки, бачите на малюночку туман.
Туман.
Молодці. Так, добре. Відгадали загадки.
Малята, зайчик пропонує пограти з фарбами. Да, зайчик? Зайчик підготував ось такі скляночки. Бачите? Скляночка з водичкою, да, зайчик? Що треба зробити, зайчик мені підказує? Взяти кришечку і закрити баночкою. Ось так. Ось так. Бачите? А тепер буде саме цікаве. Накриваємо і рахуємо до трьох.
Два.
Разом зі мною. Давайте. Один,
Один.
Один,
два, три.
три,
Приготувались? Оп!
О!
Оп!
А як це? Як це?
Як це? Якого кольору водичка?
Червоно.
крас,
Червоного. Так, молодці, відгадали. Ще беремо одну скляночку. Бачите?
да,
Так. Знов беремо кришечку. Кришечку. Закриваємо баночку. Беремо серветку, накриваємо. Рахуємо.
Один.
Один, два, три.
Два.
Так. Зафарбувалась водичка чи ні? Давайте поглянемо. Ой, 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 ой.
Один, два, три. О! Ура!
Ура!
бу,
Блакитна водичка. Так. Дітки, вам подобається?
да,
Так, у нас ще є баночка. Накриваємо кришечкою. І знов рахуємо. Настя, рахуй. Рахуй, Настя.
Один.
Один, два, три.
да,
Так.
О! О!
Якого кольору водичка?
оранжевого,
Жовтого. Так, молодці. Зайчик. Ну, зайчик ще хоче ще одну шкляночку, щоб ми з вами почаклували.
Ще хочу. Хочу ще.
Рахуємо.
Один.
Один, два,
три, Два.
Три. Приготувались.
Фокус, фокус. Вау!
Опа. Змінила колір водичка?
Зеленого.
Так, молодці, вгадали. Добре. Дітки, ви уважні, молодці. А зараз давайте ми подивимось. Є права, а є ще обов'язки. Як ви допомагаєте матусі? Можете ви речі повішати? Хто швидше, я чи ви? Приготуйте вішак, прищепочки. Мами допоможуть,
Мама.
потримають, потримають.
Что нам нужно?
Так, вішаємо.
Куда ты повесить?
Вішаємо. Настя. Хто швидше, я чи ви?
Давай, вешай.
Настя, Настя, Альона, Альона.
Хто швидше? Хто швидше?
Прищепка надо.
Так.
Прищепка.
Давай, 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 давай.
Прищепа.
Настюна, Настюна. Швидше, швидше.
Молодець!
Пані Оксана.
Так, зробила?
Оксана, Оксана.
А я вже зробила.
Молодець. І Настя молодець.
Ой, давай.
Молодці. Добре. Все, поаплодували? Настя молодець. Молодець, справилась з завданням. Розумничка. Настенька, візьміть ємність з манкою і давайте намалюємо свій настрій. Намалюємо сонечко.
Еще колобок сделал.
Дуже гарне сонечко в тебе вийшло, дуже гарне, воно посміхається, як дітки. Настенька, покажи. Так, дуже гарно, Настя. Яке гарне сонечко. Дякуємо. Малята, ви розумнички.
Так?
Настенька, намалюй ще дощик. Краплиночки.
Доча заняется тоже.
Дощик іде, накрапає дощик. Настя, ти полюбляєш, коли сонечко чи коли дощик?
Дождик.
Коли дощик накрапає.
Солнце. А я день. А я день.
Молодець.
А я не
Настенька, а віршик про осінь можеш розповісти?
Да.
Так, чекаю. Настенька, хвилиночку. Зараз, зараз, зараз. Тільки голосно, голосно. Добре? Щоб ми тебе всі чули.
Да.
Будь ласка.
Сіла осінь на порозі, довго коси розплела. Спілі яблука на возі до бабусі привезла, вітром двері очинила, до розвози забирайте. Павутинку злітила, через рік мене чекайте.
Дякую, молодець. Молодець, дякую, Настя, дякую. Малята, час швидко летить. Ми вже будемо закінчувати. А для батьків в мене є теж подяка. У День захисту дітей хочу висловити щиру вдячність батькам. Нехай ваші дітки ростуть у мирі, оточені вашою ніжністю та турботою. А вам бажаю терпіння, натхнення, міцного здоров'я, достатку, благополуччя та здійснення всіх мрій. Зі святом ваших діток і наших.
Дякую. Дякуємо.
Дякую.
До побачення, до зустрічі!
До побачення.